Опера «Фальстаф» Джузеппе Верді. Ця опера є оперою буффа, і вона написана великим композитором у 79 років. Є фактично останнім творчим доробком. Слід сказати, що всі опери, які написав Верді, вони є топовими до сьогоднішнього дня і ідуть на сцені світових театрів до сьогоднішнього дня. Наш «Фальстаф» іде українською мовою, тому, мені здається, наша опера буде доступна навіть для тих глядачів, хто знайомиться з цим жанром вперше.
Опера «Фальстаф» геніального Верді – це музична феєрія, це лебедина пісня. Верді подарував нам справжній шедевр, в якому поєдналася ціла палітра людських почуттів від комедійного шарму до глибокої життєвої мудрості. Цей твір, сповнений гумору, блиску та надзвичайно витонченої музичної драматургії, вимагає від кожного учасника постановки дивовижної артистичної гнучкості. Нині наш колектив працює без продиху, з великим натхненням, одержимо відпрацьовує кожну сцену, кожен нюанс, який запропонував режисер Георгій Ковтун.
Дуже приємно, що я знову у цьому театрі. Мені дуже приємно, що зараз ми робимо нову виставу, якою я ще не займався ніколи. Це перший раз. Але це Верді, це Фальстаф. Це дуже гарний герой, який займає велике місце у Шекспіра, бо він є у трьох виставах. Це, <clears throat> ну, як сказати, це дуже улюбленець народу. Ось, і мені хотілося, що у такий важкий час зробити якусь яскраву виставу. Виставу, яка би доносила до людей щось гарне, щось красиве, то, чого зараз необхідно нашій країні, мені, артистам і усім глядачам.
24 січня Київська опера, Межигірська, 2. Запрошуємо всіх на нашу наступну прем'єру, вже четверту у цьому театральному сезоні.